Вітаю, друзі! Багато українців вже приїхало до Онтаріо, і багато українців думають і планують приїхати до цієї чудової провінції Канади. Так? І сьогодні я розпочинаю серію відеооглядів е, провінційних програм Онтаріо, в яких я вам розповім, які є можливості у вас, друзі мої, е, отримати постійне резидентство Канади і залишитись в Канаді, якщо ви оберете провінцію Онтаріо для своєї домівки. Е, сьогодні я вас ознайомлю з усіма доступними програмами. В наступних відео я буду розглядати всі ці програми більш детальніше. Отже, друзі мої, якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. Будь ласка, не забудьте написати мені, чи ви вже знаходитесь в Онтаріо і шукаєте шляхи отримання постійного резидентства в цій класній провінції, чи ви тільки плануєте приїхати в Онтаріо. Ну і, звісно, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, але хочете залишитись у Канаді в статусі постійного резидента. Спершу, друзі, пару слів, чому Онтаріо. Так, Онтаріо – це класна провінція, це е, провінція, в якій е, зосереджено дуже багато різних підприємств, е, там є велика кількість різних робот. Ну і е, Торонто – це фінансова столиця Канади, так, тобто багато грошей е, в цій провінції, це багата, заможна така провінція. І що саме цікаво, в цій провінції є різні бізнеси, так, тобто кожна людина, кожен українець е, може знайти собі там роботу. Що ще е, класного в цій провінції, це, так, це те, що там можна досить легко знайти собі роботу з слабкою англійською чи французькою мовою, і навіть взагалі без англійської чи французької мови. Так, тобто там багато україномовних бізнесів, там багато російськомовних бізнесів, тобто там, там немає проблем знайти роботу, навіть якщо у вас проблеми з англійською мовою тут у Канаді. Онтаріо досить велика провінція, так, це не дешева провінція, але там і заробітні плати трошки повище, ніж в інших провінціях. В Онтаріо досить непоганий клімат, як для Канади, так, якщо порівнювати з іншими, якимись іншими провінціями, тобто непоганий клімат, класна інфраструктура, є багато різних розважальних центрів, є музеї, є театри, кінотеатри, ресторани, все, що треба для комфортного життя. Для тих, хто любить проводити час Outdoor, так, там є величезна кількість різних парків, класні парки, є пляжі, є, є все, що ви зможете тільки забажати для того, щоб класно провести час з родиною чи з друзями. Все це є в Онтаріо. Е, так, як я вже сказав, на жаль, е, ціни на житло там не самі е, е, адекватні, так, по Канаді. Ну, але е, ну, люди е, мусять, мусять щось платити, так, тому що там є додаткові якісь бонуси. Е, ціни на харчі, на одяг, на е, розваги, на все таке інше, там такі ж, як, такі ж самі, як і в інших провінціях Канади. Е, єдине, що дуже високі ціни на житло. Це факт. Е, зможете ви заробляти достатньо, щоб сплачувати, це вам треба буде посидіти і порахувати з калькулятором. Що ще е, треба знати про Онтаріо? Онтаріо дає дев'ять різних програм, імміграційних програм, як і будь-яка інша провінція в Канаді, так, Онтаріо має свої провінційні імміграційні програми, завдяки яким е, люди з різних країн, і ви також е, зможете отримати підтримку провінції і потім вже податись на постійне резидентство. Е, Онтаріо, як я вже сказав, пропонує дев'ять е, різних потоків. Але, але, друзі мої, хочу вам сразу сказати, що отримати постійну підтримку провінції Онтаріо е, зі слабкою англійською і працюючи на некваліфікованих роботах, буде дуже-дуже важко. Е, Онтаріо віддає переваги висококваліфікованим спеціалістам, студентам, які там навчаються, і тим, у кого є досить непоганий рівень англійської мови. Але важко не означає, що неможливо. Так? Ми з вами знаємо, що все можливо, якщо дуже хотіти і прагнути, і до цього йти. Не сподіватись на е- все прийде само по собі, а йти. І так ось, якщо ви будете до цього йти, то ви прийдете. Ну, а ми зараз з вами давайте зробимо такий поверхневий огляд всіх тих стрімів, які пропонує Онтаріо для людей, які хочуть приїхати в цю чудову провінцію і залишитись там працювати і жити. Друзі мої, тут я вам хочу нагадати, що вся інформація, яку я вам даю, це інформація з офіційних джерел. Так? Е, посилання на цю інформацію в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, дізнавайтесь і будьте обізнаними. Так? Вам треба це робити для того, щоб знати, які у вас є шляхи, які у вас є можливості. Ну, а ми з вами давайте зараз подивимось на програму. Е, номінальна програма еміграції Онтаріо, вона називається скорочена O I N P.
Так, як іноземні робітники, іноземні студенти та власники бізнесу або підприємці із-за меж Канади можуть подати заяву на отримання постійного місця проживання в Онтаріо. Так, тобто Онтаріо пропонує різні програми для робітників, для студентів, а і також для підприємців. Да? Тобто е, будь-яка верства населення може знайти для себе, що, що вам підійде, так, яка програма підійде. Що потрібно знати? О Н П пропонує дев'ять потоків, на які можна претендувати. Так, е, наступні потоки діють через систему вираження зацікавленості О I N P. Тобто для того, щоб податись по цим потокам, вам треба зробити буде свій профайл на їхньому сайті O I N P і виразити е, зацікавленість цією програмою, так, щоб вас обрали і дали вам е, лист підтримки. Щоб отримати право на участь, ви повинні зареєструватися, вираз зацікавленості та отримати запрошення подати заявку. Ну і які там є е, програми. Перша програма – пропозиція про роботу від роботодавця, потік іноземних працівників. Подайте заявку на участь у програмі Employer Job Offer потік іноземний працівник, якщо, якщо ви є кваліфікованим іноземним працівником і маєте пропозицію про роботу в Онтаріо. Тобто це для кваліфікованих робітників. Якщо у вас кваліфікована професія, то ви можете скористатись цим потоком. Пропозиція про роботу від роботодавця, потік іноземних студентів. Подайте заявку на участь в програмі, якщо ви нещодавний випускник і отримали пропозицію про роботу в Онтаріо. Пропозиція про роботу від роботодавця, напрям затребувані навички. Подайте заявку на участь у програмі, якщо ви є іноземним працівником та затребуваної професії та маєте пропозицію про роботу в Онтаріо. Так? Тобто тут є перелік професій, по яким ви можете пройти по цій програмі. Ще раз нагадую, що більш детальніше всі ці програми я буду розглядати і давати, і розтлумачувати вам в наступних своїх відео. Сьогодні я вас хочу ознайомити, щоб ви мали рацію, так, і мали уяву, які взагалі є можливості в Онтаріо. Якщо ви маєте ступінь магістра або доктора наук університету Онтаріо, то для вас є е, своя програма. Я думаю, що серед українців немає таких е, дуже багато, так, тобто там навіть дві програми, там майстер для випускників, подайте заявку, якщо у вас є ступінь магістра, і також є окрема програма, якщо у вас є ступінь P H D. Так, якщо у вас є навички та досвід, необхідні роботодавцям Онтаріо. Наступні потоки дають, діють через систему експрес-в'їзду федерального уряду. Тобто ці програми для тих, у кого є Express Entry Profile. І ви не набираєте там достатньо балів, ви також можете е, е, скористатись підтримкою провінції Онтаріо. Для таких людей є напрямок пріоритети людського капіталу. Додайте заявку на участь у потоці, якщо у вас є необхідний кваліфікований досвід роботи, освіта та мовні здібності.
Напрямок кваліфіковані професії. Подайте заявку на участь у потоці, якщо ви є іноземним працівником з досвідом роботи в Онтаріо у відповідній кваліфікованій професії. Та напрямок франкомовних кваліфікованих робітників. І тут я вам хочу сказати, друзі, що для франкофонів є особисті програми майже у всіх провінціях Канади. Так? Тобто всі провінції мають окремі професії, окремі програми для людей, які знають французьку мову. І це <laughs> навіть не залежить від того, чи знаєте ви англійську чи ні. Якщо у вас непогана французька, то ви можете пройти по різним програмам е, різних провінцій. Ну і також є окрема програма для підприємців. Якщо ви іноземний підприємець з чудовою бізнес-ідеєю, то і для вас також є особиста програма. Друзі мої, як я вже і сказав, робити розгляди цих програм більш детальніше я буду в наступних відео. Я вам розповім про програми, які є можливості, якими можуть скористатись програмами ті українці, які вже знаходяться в Онтаріо, живуть там, працюють, ті українці, які планують приїхати до Онтаріо. Також є програми, якими можуть скористатись українці, які знаходяться навіть поза межами Канади, так, які знаходяться зараз в Україні, але мріють переїхати до Канади і мріють переїхати до Онтаріо. Для вас також є програми, і про них я буду розповідати в наступних відео. І це саме чому дуже важливо, щоб ви зараз, прямо зараз не забули підписатись на мій канал, так, щоб ви не, за... не пропустили важливу інформацію, яку я вам буду надавати на цьому каналі. Ну і звісно, друзі мої, буде дуже-дуже класно, якщо ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисний контент, корисну інформацію на моєму каналі і таким чином покращити своє життя. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, правильно, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!